Всім привіт! І сьогодні я вам буду показувати всі паси, які тільки є. То почнемо з цього першого. Для чого ми заходимо в дом, в доми, і ми от йдемо сюди, ну, на любе місце, коротше, тридцять перший. Беремо і ставимо домик. Домик ось так. Ось так. Ну і тепер ось такий пас. Діло в тому, що тут у нас цілих, подивіться, скільки домів. двадцять восьмий, двадцять дев'ятий, тридцятий, тридцять перший, тридцять другий, тридцять шостий та все. Шість хаусів. Так, далі я вам, ну, плюси в тому, що це дуже удобно, тому що у вас почти розблокіровані всі хауси. І мінуси в тому, що він стоїть аж триста шістдесят робуксів. Так, далі пентхаус. У нас один хаус тут сьомий. Отак, пентхаус і можна тут поставити, і тут будуть е, різні нові доми. Так, далі плюс, що це якби теж дуже удобно. І мінус, що один тільки дом. Так, далі пожар в домі. Телепортуємося додому. Я вам показую. Ви, типа, можете ось так зробити пожар, коли ви захочете. Нажимати на ось цю кнопочку. Ось цю кнопочку. Я вам покажу. Плюс. Е, плюс, що коли ви захочете, це зможете зробити. Мінус, це почти не потрібна штука. Ну да, скажу вам. Так. Далі у нас ось такий пас з машинами. Тут ось так, бачите, ці всі машини, які я зараз згортаю ці ось то, вони за ось це, за цей пас. Е, плюс, що дуже багато машин. Мінус, мінус, що вони стоять аж п'ятсот сімдесят дев'ять робуксів.
Е, Дальше у нас ось такий пакет катастрофи. У нас у нас він вот тут знаходиться. І тут, типа, можна всяких привидів, типа, ще щось таке. То це для любителів с- ну, страшного чогось, да. Ось так. Дальше у нас іде пас з, лі- з лицями. Він всього дев'яносто робоксів стоїть. Я вам покажу, де цей пас знаходиться. Гортаємо в самий низ. В самий низ. І отут ціл, цілий, цілий ряд пасів. Всіх цих. Плюси, що їх дуже багато лиць. Мінуси, що, що це не ось такі маски, типа як для цього. Е, ну і мінуси, що почти не потрібна річ. Ну ладно, тепер віп. Віп він самий дорожчий. Типа ми пишемо в чат щось, і замість е, преміума уже ставиться у вас віп. Ну і віп у нас дає тут машинки, вроде бы, преміум хауси, вроде, да? Во всі машинки за віповські. Ві, за віп. Следующее у нас, типа, скорость. Ну, швидко. Типа на машинах именно робити цю скорость. Дальше у нас конь. О, ну, я вам покажу, сейчас вийду на вулицю і вам покажу це. Ну, спав, спавнимо коня, звісно. Тому що це ж пас з конями. Сідаємо, і у нас є ось таке. Нажимаємо, і тут у нас якби, наверно, треба, е, наверно, треба там можна поміняти цвет лошади. Ну, буде дуже красно. Так, далі у нас преміум. Преміум дає зразу багато вещей, я вам скажу. Я вам покажу для начала преміум дома, е, преміум машини, е, Ось такий значок преміум, баба сідь дома. Ви можете його заблокувати і якби відкрити. І, і що він ще дає нам? Скорость, скорость, я вам зараз покажу. Ось так, скорость тут можна скорость. І типа буде скорость. Да. Дальше у нас йде за лодочки. Заходимо в цю, і у вас тут лодочки. Плюс, що прикольно, багато лодочок. Ну і мінус, що почти, почти э, не нужна вещь. Да, ми. І ще у нас дальше пропуск ось цього транспортизація транспортного транспорта. Ну, коротше, тут ви ставите машину, і у вас значок усього йде. І да, якби ви можете ускорити скорость аж до сімдесяти вроде. Ось це ось то. Недвижимость разб... разблокирована. Я сейчас вам покажу. Це тридцять третій дом і тридцять четвертий дом. Що вам скажу? Це таке собі, тому що два дома, ну і нові доми, звісно, це нормально. Ну, як сказати? Нормально, прям тут нормально. Дальше у нас іде пас. Колоночка. Нам треба зайти в дом. В дом. І ось ця колоночка у нас, виберете пісню. Наприклад, оце. І ось так, типа. І ось так, типа, да. Е, дальше, да, дальше у нас останній е, Це ось тематичний па- пакет. Ми заходимо в ось це, і тут у нас ми бачимо, можемо змінити реалістику Брукхейвена. Да, це дуже прикольно, але стоїть воно, звісно, немало. Беріть, що захочете, мої любімки. Я вам все показала. Думаю, я не кажу, що в Брукхейвені є поганий пас. Мені вони всі нраві, нравляться. Но тільки який ви захочете, можете купляти. Тому що якщо ви купите якийсь не дуже, то він буде вам не дуже. Всім bye-bye! Ой, вибачте. Bye! Надіюсь, я вам помогла.